Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. Лекції з Вівіан Уокер. Прес-весна на Дніпрових схилах. Науково-практична конференція у Київському міжнародному університеті. Цей тиждень в історії. Як Україна виглядає в очах усього світу та як зробити її імідж за кордоном впливовим? Із відповідями на ці запитання до нашого університету завітала міністр-радник Державного департаменту США Вівіан Уокер. Обрана нею тема лекції «Публічна дипломатія. Просування інтересів країни за кордоном» відкрила багато цікавого про те, як створити бренд своєї країни. Наша знімальна група побувала на цій лекції і вже готова поділитися з вами усіма її деталями. Публічна дипломатія, просування інтересів України за кордоном. Саме таку назву носила лекція, яку нещодавно було проведено для студентів та викладачів Київського міжнародного університету. Які основні принципи публічної дипломатії? Як зробити національний вплив на зарубіжну аудиторію ефективним? Як популяризувати національний бренд? На ці та багато інших питань відповіла лектор даного заходу доктор Вівіан Уокер. Окрім того, що ця жінка є доцентом кафедри стратегічних досліджень Американського університету національної оборони у Вашингтоні, вона ще й має міжнародний досвід у галузі публічної дипломатії. Пані Уокер була міністром-радником Державного департаменту США, заступником посла США в Афганістані, Вірменії та Хорватії, фахівцем із публічної дипломатії в Казахстані, Туркменістані, Таджикистані, Тунісі, Марокко та Гаїті. А тепер вона завітала до нашого університету, аби поділитись своїм багатим досвідом із молодим поколінням.
Today I came to talk about strategic communication and public diplomacy.
Сьогодні я прийшла сюди поговорити про стратегічні комунікації та публічну дипломатію.
And in particular, I came to talk about branding Ukraine, how Ukraine can project itself as a nation to the world outside of Ukraine, to help the rest of the world understand who Ukrainians are, what they stand for, what their country stands for.
Зокрема, я прийшла поговорити про бренд України і як українці можуть представити себе як націю для світу за межами держави, щоб допомогти світові зрозуміти, ким є українці, за що стоять вони та їх країна.
Лекція проходила англійською мовою. Втім, це не завадило нашим студентам сприйняти кожне слово та разом із лектором аналізувати отриману інформацію, висловлювати думку з приводу окремих тезисів та ставити питання, які їх цікавили. А після лекції деякі з них навіть поділилися з нами своїми враженнями.
Лекция была интересна, она затрагивала очень актуальные темы и давала нам отличные наводки по поводу того, как нам работать в будущем и что нам нужно делать.
It's very
Це дуже важливо для українців, тому що вони повинні розуміти, як їх бачить світ і як це можна змінити,
Because they need to understand how the world outside views them and how they can take steps to rebrand it according to the way they want to be seen by the world.
належно до того, як вони хочуть, щоб їх сприймали.
Лекція з Вівіан Уокер була цікавою та надала нашим студентам натхнення на нові проекти для ефективного просування українського бренду за кордоном. Сподіваємось, що наступний візит пані Уокер буде присвячений обговоренню вже реалізованих успішних проєктів нашого молодого та креативного покоління студентів. Христина Перкова, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет. А зараз ми із превеликим задоволенням розкажемо вам про наших молодих колег, про юних журналістів. Нещодавно у Києві відбувся 13-й міжнародний фестиваль «Прес-весна на Дніпрових схилах», який покликаний збирати талановитих юнаків та дівчат від різних молодіжних журналістських організацій. Наша знімальна група не могла пропустити такої події. А побувавши там і подивившись на підростаюче покоління працівників засобів масової інформації, ми із впевненістю можемо заявити, що нашу країну чекає велике майбутнє. А щоб переконати у цьому і вас, ми підготували сюжети з місця події.
13-й міжнародний фестиваль журналістики «Прес-весна» на Дніпрових схилах в Київському палаці дітей та юнацтва. До столиці запрошено більше 200 гостей з усієї України та з різних куточків світу. Київський міжнародний університет завітав на церемонію нагородження призерів. А далі на нас чекає насичена програма, яка триватиме 3 дні. Самореалізація молоді в сфері масової комунікації, спираючись на професійні стандарти, журналістську творчість та майстерність – головна місія цього заходу. Тема фестивалю «Сучасна молода людина в медіаландшафті» об'єднала нове покоління і сприяла створенню якісних творчих матеріалів.
Захотілося побачити, як себе бачать юні, не тільки юні журналісти, а взагалі молодь, що вони визначають головне, важливе саме в соціальних мережах, медіаландшафті, як юні журналісти бачать, щоб змінити, скажімо, ту картинку, яка у нас є в інформаційній політиці, в інформаційному просторі.
На фестиваль завітало багато учасників з України, Білорусі, Польщі, Словенії, Нігерії, Конго та багатьох інших країн. До інтернет-діалогу долучилися Сербія, Азербайджан, США. Програма насичена пресовими заходами, патріотичним журналістським марафоном, різноманітними акціями, екскурсійним розслідуванням по місту Київ, теплохідною прогулянкою по Дніпру. Конференція дала можливість обговорити всі основні питання фестивалю, почути побажання та враження учасників, обмінятися думками з приводу проведення міжнародного фестивалю і поданих творчих робіт.
І для нас дуже важливо от саме тут зрозуміти, в цьому спілкуванні, про що думають сьогодні діти, про що вони мріють, про яку країну вони мріють. І Одне з моїх завдань – це я від імені президента сьогодні запитав у молоді, запитав у дітей, які питання б вони хотіли задати президенту.
Агентство «Юнпрес» в цьому році виповнюється 25 років, а це більше 15 тисяч випускників, які стали журналістами. Переможці отримують не тільки надію, але й сертифікат «Стань студентом в травні». Київський міжнародний університет дарує переможцям ексклюзивне право на пільгове навчання, тобто сертифікати зі знижками 20, 30 і 50%.
І те, що я кажу завжди, на журналістиці у нас на факультеті журналістики в Київському міжнародному університеті найкращі студенти – це саме випускники Київського юнпресу.
Співорганізаторами є Національна спілка журналістів, Товариство «Просвіта», Київський міжнародний університет, Університет «Крок» та інші. Під час святкового концерту лауреати та призери церемонії нагородження заслужено отримують подарунки, подорожі до табору «Артек», знижки на навчання та інші приємні сюрпризи в таких номінаціях, як літературна робота, газета, IT-проект, соціальний проект, теле, радіо, фоторепортаж.
Мы очень-очень рады. Мы, наверное, так и ожидали, потому что, я не знаю, мы отправили очень хорошую работу, и мы были уверены, что что-нибудь мы займем.
Міжнародний конкурс-фестиваль дитячо-юнацької журналістики «Прес-весна» на Дніпрових схилах по праву здобуває все більше і більше прихильників серед юних медійників усієї України та світу. Вікторія Бережна, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
І ми знову повертаємось до теми формування авторитету України за кордоном. Ця тема на сьогодні є доволі популярною та актуальною. Саме їй була присвячена шоста міжнародна науково-практична конференція під назвою «Аналітика міжнародних відносин». Цей захід відбувся за участі науковців нашого університету і, звісно ж, не обійшовся без спеціально запрошеного гостя. Усі подробиці ви побачите у нашому наступному сюжеті.
Кажуть, що весною вчитись найважче, але коли йдеться про тему, яка не залишає байдужим майже нікого, то вже не важливо, що за вікном, адже в Київському міжнародному університеті відбулась конференція, присвячена євроінтеграції.
Україна зараз знаходиться в центрі уваги всього міжнародного співтовариства, від неї залежить, в принципі, стабільність міжнародної безпеки, геополітичного простору. І вони є актуальними, тому що ми саме зсередини, бачачи це все безпосередньо, можемо дати Європейському Союзу, міжнародним інституціям, такі як ООН, Північно-Атлантичний альянс, іншим країнам базу інформаційну для того, як краще нам допомогти і яка безпосередня допомога нам потрібна в вирішенні цього сепаратистської проблеми, яка виникла в Україні.
Виступали з доповідями на тему глобалізації, децентралізації та багатьох інших актуальних питань. В основному слухали викладачів, але без гостей також не обійшлось. Цього разу до нас завітала представник організації А21, яка не один рік займається боротьбою з проблемою торгівлі людьми в Україні та за кордоном.
Ми пропагуємо такий рух студентів-аболіціоністів від англійського слова abolition, що означає скасування, скасування несправедливості рабства в 21 сторіччі. І цей рух, він надзвичайно популярним є серед молоді за кордоном, в Європі, в США, в інших країнах. Але в Україні наразі це слово аболіціоніст, воно трошки незнайоме було.
Для того, аби зробити наше життя кращим не на слові, а на практиці, не обов'язково бути політиком або економістом. Розвиток потрібно починати з себе, і тоді вже буде ціла країна, яка готова до змін. Богдана Кострова, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Редакторська рубрика нашої програми «Цей тиждень в історії» існує вже 2 роки, а події, які ми б хотіли висвітлити, не вичерпуються. Щотижня з-поміж десятків дат ми оберемо для вас найцікавіші. Обрати тему сюжету цього разу було вкрай важко, але все ж ми змогли створити для вас новий пізнавальний сюжет, який прямо зараз поповнить колекцію нашої постійної рубрики «Цей тиждень в історії».
988 року нової ери сталася подія, яка змінила хід історії Київської Русі. Подія, яка зумовила швидкий розвиток дипломатичних зв'язків між нашою прабатьківщиною та іншими європейськими країнами. Подія, яка визначила політичний та культурний вектори розвитку. Цікаво, а як склалася би історія, якби 988 року ця людина не охрестила би Русь? Згадки про перших християн, які заселяли територію Київської Русі, відносяться ще до часів апостолів. Втім, не можна однозначно сказати, що інформація, почерпнута з літописів, є достовірною. Однак факт прийняття християнства княгинею Ольгою, бабусею Володимира Святославовича, не підлягає спростуванню. Що ж саме змусило князя Красне Сонечко зупинити свою увагу не просто на християнстві, а саме на православ'ї? Відомо, що напередодні подій 988 року князь намагався реформувати язичницький пантеон, таким чином об'єднуючи розрізнені слов'янські племена спільною релігійною системою. Одначе реформа не прижилась. Напевно, діями князя Володимира керувала й думка про те, що Київська Русь не зможе вийти на авансцену європейської політики, сповідуючи саме язичництво. Адже найрозвиненіші країни Європи на той момент вже давно утвердили християнство як релігію державну. Навколо прийняття рішення Володимиром вирує чимало легенд, небилиць, домислів. З-поміж них найбільш вирогідною є версія, згідно з якою князь зупинився на православ'ї далеко не з етичних міркувань. Причина полягала в тому, що за канонами католицизму лідерство і першість там належала понтифіку, папі римському. Чого не скажеш про християнство східного обряду, там перше місце завжди посідав правитель, монарх.
Таким чином, приймаючи християнство, Володимир вводив Київську Русь в один ряд із провідними європейськими державами, а обираючи православ'я, залишав владу в своїх руках. Процес хрещення був далеко не легким. Русичі відверто не приймали реформу і не бажали визнавати християнського бога, таємно вклоняючись язичницьким богам і так само таємно зберігаючи язичницькі капища. Втім, Володимиру вистачило твердості характеру, аби не піддаватись на народне незадоволення. Київська Русь стала християнською, а сам Володимир обезсмертив своє ім'я, заслуживши статус православного святого у званні рівноапостольного. І це при тому, що назвати князя, відомого своїм волелюбством і жорстокістю безгрішним, важко надзвичайно. Та все-таки саме завдяки йому Русь вступила у ту фазу свого існування, коли стали можливими розвиток освіти і науки, культури та економіки, політики та мистецтва. Але мало минути ще 8 років, перш ніж на Русі з'явилась перша кам'яна церква. А сталося це якраз 25 травня року 996-го. Саме тоді у Києві була зведена святиня, на побудову і утримання якої Володимир віддав десяту частину своїх прибутків. Колись на цьому місці була Десятинна церква. Наразі не залишилося навіть фундаменту, а колись це була святиня. Саме тут русичі ховались під час татаро-монгольської навали. Вони вилазили на дах будівлі, і під вагою людських тіл будівля обвалилась. Саме так Десятинна була зруйнована вперше. Відтоді її відбудовували і руйнували ще не один раз. Час, війни і, звісно ж, людська дурість. Втім, Десятинна була лише першою ластівкою. Місто над Дніпром сьогодні називають Золотоверхим. І не дарма. Християнство, започатковане тут Володимиром, стало каталізатором всеохоплюючої забудови міста. І з-поміж багатьох споруд тут виділяються золоті бані православних церков. А все могло бути інакше. Краще, гірше, питання риторичне, але місто могло мати геть інший вигляд. Обери Володимир іншу релігію. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі новини, і я прощаюся з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!